Всім привіт, друзі! Друга частина строїмо лісний хутір. Так, ідемо, друзі, лісний хутір і ще раз. Історія повторяється. І зараз по дорозі зайдемо в старий домик, старий хутір. Заберемо там пару вещей, підемо на новий хутір. Фух, сьогодні прийде Боря, мій друг, теж який буде з нами строїть. Фух. І попрацюємо сьогодні. Думаю, сьогодні фундамент почнемо вже робити. Трішки попрацюємо. Зараз я вам покажу старий хутір. Ось його старий будинок. Його якісь дебіли поламали. Висунули все, повиривали. Бачите, який мусор зробили люди. Щоб ви понімали, це все порвали навіщо кол... цю клійонку. Навіщо ти це все робиш? Я не розумію, хто це робить. Я, звісно, догадуюсь, хто це, але просто навіщо це робить? Не прийшов, помилувався красою, пожарив тут шашлик і так далі. Зачем це все ламати? Все, я вже на місці. Це стільки. Щас покажу. Це стільки вещей я приніс з собою. Така сама нас зустрічає краса, як вчора. Куча вещей приніс. Думаю, з чого будемо приступати роботу нашу. То я представляю, з вікна буде такі краєвиди. Звісно, дерево чуть-чуть мішає, але воно теж красиве. Так, друзі, дивіться, сьогодні купив. Я не знаю, як вона називається, щоб стругати дерево, щоб кору знімати. Е- Ціну я зараз напишу отута. Купив грабельки отакі. Теж ціну напишу. І у діда взяв саперську лопату, будемо ями копати. Ну і давайте, навірно, я тут пришвидшу, ставлю якийсь музончик, щоб вам не так скучно було. І будемо розчищати це все місце. Поїхали! Щоб ви розуміли, оце за півтори години я зробив. Викопав два, ой, точніше чотири ями по шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. І копав метр десять отакі стовпчики. Я оці стовпчики, щоб ви не казали, що я пиляв щось, це те, що, ну, природу порчу, це я знайшов в лісі. Я вам покажу, де я знайшов. Потім. Підемо зараз, навірно, за досками, ну, за брусом. І принесемо сюди, складемо. Уже завтра будемо починати вінцями ложити. Ну, хто не знає вінцями, то я зараз отут картинки зроблю десь. Будемо ложити. Ну що, друзі, дивіться, я вже поробив. Ну, це ви бачили. Бревна я там знайшов пару цих валежників. Уже завтра вони тут будуть лежати. Завтра вже буде, приїде до моєї пилочки. Кому, кому цікаво зробити обзор, кому цікаво на таку пилочку, зроблю обзор е- про крафт. Приїде до цієї пилочки завтра акум, акумулятор, ну акум, акумулятор чотири амперний, бо тут полтора амперний і не вистачає, чесно говоря. І будемо вже вінці вирізувати, вже все будемо різати, вже буде все бомба.
Поки що там ще сонечко не зайшло, як ми бачимо. А у нас вже зайшло. Буду збиратися додому йти. Завтра прийдемо, вже почнемо брус ложити. І подивимося, що як. Надію, надію, що завтра прийде Боря, бо, як ви знаєте, сьогодні він не прийшов.